Всім привіт! Ось приїхала посилочка з Китаю. Хотів би разом з вами відкрити, подивитися. Зараз глянемо, що тут, тому що я чекаю декілька посилок. Я не знаю, яка з них саме ця. Так. Відкриваємо. Досить добре упаковано. Ага. В принципі, те, що я очікував. Це така невеличка домашня метеостанція. Вирішив придбати, тому що вдома маленький син, для того, щоб контролювати вологість у його кімнаті. Що тут у нас? Ну, якість досить така непогана. Зараз покажу. Ось так от. Батарейки дві батарейки типу 3А. Зараз подивлюсь, спробую знайти батарейки і увімкнути. Ось є парочка батарейок. Ціна цієї метеостанції $7. Ось так от. Значить, тут у нас годинник з будильником, температура і вологість. Також ось ця ось шкала відображає динаміку вологості за там останній час. Тобто можна бачити, там вона падала чи піднімалася. Ось така от штука. Недорога, але досить корисна в хазяйстві. На цьому все. Дякую. Всім всього найкращого.